Люди, які схильні до такої саме ем, поведінки, зачастую, знаєте, складно от розпізнавати, а як же мені от зараз в цьому, на які мої емоції в цей момент, в цій ситуації. А, знаєте, коли там, не знаю, пішли подивитись фільм і потім обговорюють там люди або в компанії, або вдвох, да, ем, пішли дивитись. І частіше за все така людина не буде першою розповідати якесь своє прям враження, емоції, переживання, а дасть висказатись іншому. Та, ніби от є така потреба прям почути думки інших, як от те, що ми зараз всі разом побачили. І ці думки сто відсотків можуть бути різними, враження, переживання, щось одному більше якось, ну, в око запало і викликало емоції, а інші скажуть, та ні, я це взагалі не помню, а мені от то, от та ситуація, де вони там, не знаю, з космічного корабля пригали, ото мені прям цікаво було. Ну, а людина послухає, послухає, потім якось вже розпізнає, щось відгукнеться і зможе сказати свою таку точку, ну, не, не тільки точку зору, да, якусь думку, якесь от враження від події. Да, тобто трудно може бути визначати е, свої стани, і в тому числі вони можуть бути, знаєте, як рахуватись, як не такі важливі. Ну, там, да, я втомилась, але якщо потрібно, я піду і наготую зараз ще перше, друге, третє. Да, і неможливо сказати, ніби, що, ну, вибач, сьогодні от прям стільки всього було, вже нічого не можу, давай замовимо щось, або давай щось ще, або подзвонити завчасно і сказати, ну, купити щось на вечерю, якщо про готовку. Ну, от таке ніби себе трошки відставляння на потім, да, колись, потім, і все робиться для інших.